Привіт, друзі! З самісінького початку створення цього каналу я не мав на меті будь-яким чином заробляти на своїй діяльності на просторах Ютубу. Робота в IT дозволяє мені повністю задовольняти всі мої фінансові потреби, а ведення цього блогу я завжди сприймав як звичайне хобі. Проте в нас є можливість спільними зусиллями зробити цей світ трохи кращим. Нещодавно я створив благодійний фонд для допомоги важкохворим або нужденним людям. Система дуже проста. Якщо вам подобаються мої курси і ви б хотіли у вигляді заохочувального донату подякувати мені за працю, скидайте ваші кошти на рахунок благодійного фонду «Варто» за реквізитами або QR-кодом, які бачите зараз на екрані. Можете бути певні, що абсолютно кожна ваша копійка піде на корисну справу. Я регулярно звітуватиму перед вами щодо використаних коштів. Так само, якщо знаєте когось, хто потребує невідкладної фінансової допомоги або потребуєте її самі, пишіть мені на електронну пошту і надсилайте всі підтверджувальні документи. Я дуже сподіваюся, що нам вдасться запустити активну роботу благодійного фонду «Варто» і спільними зусиллями ми допоможемо не одному людському життю. Дякую за увагу і бажаю корисного навчання на моєму каналі. Всім привіт, друзі! Це чергове заняття з вивчення основ JavaScript на моєму каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про об'єкт Date. В реальному житті ми часто думаємо про час і дати. Наприклад, коли ми вклали в сумнівну крипту 1000 гривень, подарованих батьками на наш 16-й день народження, і ніяк не можемо після цього визначитись, що робити на виручені кошти – купувати нову Теслу, квартиру чи створювати власну криптовалюту. Або ж стандартна історія: з нового року ми знайшли найдешевший в місті зал, записались на тренування раз на тиждень і намагаємось передбачити, коли зникне наше друге зайве підборіддя, зовсім трошечки закриваючи очі на гостину бабусі цього Різдва і її макові пампухи, через які в нас тепер підборідь 4, а не 2. Ну або ж коли ми посварились з дівчиною, будучи на всі 100 впевненими в тому, що вона спровокувала цю сварку, і розраховуючи на те, що вперше в житті вона нарешті напише перша і щиро попросить вашого вибачення. У всіх трьох щойно перерахованих сценаріїв є дві спільності. По-перше, вони ніколи не відбудуться, а по-друге, вони пов'язані з часом і датами. Точно так само, як об'єкт Date в мові програмування JavaScript. Тож нарешті перейдімо до діла. Об'єкт Date створюється в JavaScript за допомогою конструктора newDate. Тобто ми створюємо з таким чином const Date дорівнює new Date, лапки, і давайте, кажу не лапки, дужки точніше, і давайте виведемо це в консольці і побачимо наш результат. Бачимо, в такому форматі відображається наша поточна дата. Sunday, ну це на момент запису цього відео. Sunday, тобто неділя, січень, 28, далі йде рік, далі час і далі опис, за яким поясом часовим ми живемо. Зауважте, якщо я зараз буду перезавантажувати нашу сторінку, то постійно буду бачити різний час. Тобто очевидно, що наша дата, наш поточний час буде постійно оновлюватись відповідно до того, як минають дні, минають ночі, минає літо шелестить. Об'єкт Date зрозуміти хочу, щоб опанувати JavaScript. Ну, як то кажуть в народній мудрості. Окей, це гарненький початок, але об'єкт Date – це не лише ось таке рядкове представлення поточної дати. Ми можемо йти далі. І наш об'єкт Date також містить цікаві методи та властивості, такі як, наприклад, date, крапка, і тут бачите весь їх перелік. Давайте почнемо з року. Get full year. Викликаємо цей метод і бачимо 2024, принаймні поточний для мене рік. Рухаємось далі. Давайте виведемо date, нехай буде тепер місяць, відповідно. Get full, чи не full, get months, probably. Probably, <laughs> мабуть, так? Get months, і бачимо 0. Місяці в нас в JavaScript стартують від нуля, тобто січень буде 0, а відповідно грудень буде 11. Тобто не від першого числа, не від одинички, а саме від нуля. Точно так само, як індекс в масивів. Рухаємось далі, давайте виведемо тепер сьогоднішній день. Давайте робимо console log і буде date.getDay. Get day, і побачимо тут також 0. Тому що сьогодні неділя, і для JavaScript тиждень починається, ну, взагалі там за європейським стандартом, тиждень починається, так би мовити, з неділі, і відповідно для JavaScript це теж буде 0. А от понеділок, ну, тобто завтра, за кілька годин це вже буде 1, а відповідно субота буде 6, якщо я все правильно рахую. Добре, рухаємось далі, можемо також побачити години date get hours, саме в множині get hours. І побачимо зараз 20, тобто зараз 8 година вечора. Відкрию вам секрет, якщо хто не бачить тут години так само. Візьмемо get date, get, що до нас буде, get minutes. Така теж є властивість, точніше такий метод 46. Бачите, таке гарненьке співпадіння. І якщо зараз побачимо, яка секунда, теж можна це побачити одним словом get seconds. Get seconds. Бачимо 37 секунда 46 хвилини, і можна піти навіть далі і вивести звідси get milliseconds. Ось таким чином. Якщо виведемо тут, то побачимо зараз 661 мілісекунда. І як бачите, якщо я буду це оновлювати, то постійно секунди і мілісекунди будуть змінюватись. І ще за кілька кліків зміниться так само 46 хвилина, 46 хвилина, прощавай. Тепер у нас вона 47. Ось таким чином працюють ось такі методи в об'єкті Date. Окей, рухаємось далі. Скажімо, що ви ведете якийсь свій блог, чи у вас там, ну, відповідно сайт, і ви хочете на ньому відображати інформацію про поточну дату, проте не в такому форматі. Звичайно, ви не хочете показувати місяць як число 0, якщо у нас січень, і день як число 0, якщо у нас понеділок чи неділя, відповідно. А ми хочемо показувати все в нормальному текстовому вигляді, наприклад, там січень, і чітко день тижня і так далі. Як ми можемо цього добитися? Ми можемо використати ще інший метод об'єкта Date. Спершу створимо ось такий об'єкт options, і ми пишемо тут ось такі властивості: weekday, year, month, day. Це вони повинні такими бути для того, щоб правильно спрацював цей метод об'єкта Date. І тепер виводимо в консоль цей console log, date і метод toLocalString.
І сюди потрібно передати два аргументи. Перший з них — це мова, якою ми хочемо це відобразити. Скажімо, це буде українська. Можемо використати ось такий спосіб UK, UA, і передамо сюди, ось сюди в цей варіант Options. І якщо ми зараз це виведемо в нас в консольці, побачимо неділя, 28 січня 2024 рік. Перший цей аргумент — це була, власне, мова, яку ми хочемо вивести. А друге options — це таким чином ми передаємо weekday long, тобто ми хочемо день нашого тижня передати повністю, тобто довго, довге значення. Можемо зробити це short, і тоді буде скорочення ND, тобто неділя, бачите? Year numeric, хоча, я думаю, є і інший варіант для того, щоб відображати рік, типу, у вигляді слова, проте я не бачу в цьому ніякого сенсу, я думаю, нам набагато зручніше бачити його саме в такому форматі. Далі months long, але теж можна short, зараз дам short і бачимо лют, ось таке скорочення, і day так само numeric, хоча може бути інший варіант, але його треба гуглити. Тому будете мати бажання, будь ласка, собі загугліть самостійно. От, ми, передаючи отакі опції, можемо ось таким чином кастомізувати, так би мовити, нашу дату. Таке мудре-премудре слово. Окей, рухаємось далі. Є ще така цікава річ, як, дивіться, коли ми створюємо з вами ось цей об'єкт NewDate, давайте я оце зараз наразі закоментую, точніше, оце я залишу, і зараз побачимо такий самий запис, який ми бачили з вами раніше. Але що цікаво, якщо я сюди зараз передам аргумент 0, то побачимо ось таку абсолютно дивну і незрозумілу для нас дату. Що це таке? Загалом, якщо все максимально спростити, то це той час, який ваш комп'ютер вважає за початок взагалі відліку цього світу. Це кодування дати і часу, яке називається Unix Time, яке широко використовується в комп'ютерних обчисленнях. Отже, якщо ми передаємо сюди в оцей конструктор NewDate 0, то повертаємось до початкової точки виміру нашого часу, тобто ось ця дата 1970 рік. Якщо ж ми передамо сюди які-небудь інші дані, не 0, а, наприклад, якесь більше число, це число, по-перше, щоб ви розуміли, буде сприйматися об'єктом, конструктором NewDate як число мілісекунд, пройдених після ось цього початкового відліку нашого. І якщо ми передаємо таке величезне число, то побачимо, що дата дещо змінилася. Бачимо, це вже п'ятниця лютий, а не січень. Давайте ще додамо кілька чисел, кілька цифр. І бачимо, що це в нас вже... Ой-ой, це у нас якийсь страшний рік. Давайте трошки я приберу, применшу. О, бачимо 3340 рік, заберу ще одну п'ятірку, і бачимо 2107 рік і так далі. Тобто, ще раз, той аргумент, який ми передаємо тут, це буде нова дата, створена на основі ось цього Unix часу через ось таку кількість мілісекунд. Навіть боюсь вимірювати, скільки це мілісекунд, яке це взагалі число. І що дуже цікаво, є в нас такий метод, як getTime.
Date get time. Тут його викличемо, то давайте я приберу цей аргумент, який був. І якщо викличемо, то побачимо ось таке число. І це число — це якраз кількість мілісекунд, які пройшли з того часу, з січня, 1 січня 1970 року. І як бачите, тут в кінці 128, якщо я зараз буду оновлювати, то число постійно збільшується в міру того, як іде час. Розумієте? Тобто оцей метод завжди повертатиме нам кількість мілісекунд, які пройшли з 1970 року. А чим нам таке значення взагалі може бути корисним? Для порівняння дат. Давайте уявимо собі ситуацію, що користувач зареєструвався на якомусь сайтику, який надає місяць часу на користування всіма необхідними, всіма можливими функціями цього сайту або продукту. Наприклад, знаєте, є такий сайт Kahoot, де ви можете робити онлайн-вікторини, так? І я не знаю, як там все працює, проте припускаю, що може бути така ситуація, що протягом місяця користувач може вільно використовувати, ну, все, що є в цьому, весь функціонал сайту Kahoot, але за місяць часу йому прийде сповіщення, що він повинен перейти на якийсь платний тариф. Інакше він не зможе користуватися всіма вигодами, знову ж таки, цього сайту. Тож уявімо собі ситуацію, що в нас на сайті є функція sign up з красномовною назвою sign up, ой, sign up, яка спрацьовує в момент, о диво, реєстрації користувача на сайті. Тут на середині відбувається дуже багато різноманітної магії, яка відповідальна за реєстрацію, знову ж таки, користувача на сайті, але поміж тим ми робимо ще одну дію. Давайте уявимо собі ситуацію, що ми хочемо встановити для користувача термін 30 днів з моменту його реєстрації, коли він може використовувати всі безкоштовні фічі, весь функціонал нашого сайту. Після 30 днів, коли він намагатиметься зробити якусь дію на нашому сайті, відбудеться перевірка, чи поточна дата співпадає з цією датою, яка була проставлена 30 днів тому. І якщо поточна дата виходить за межі, тобто якщо вона більша, умовно, якщо сьогодні 6 квітня, а користувач мав можливість користуватися безкоштовними послугами до 5 квітня, тоді ми, ну, надсилаємо йому повідомлення і пропонуємо перейти на платну підписку, так би мовити. Отже, за це нехай буде відповідальна функція, назвемо її setExp від слова expiration, і викликаємо її тут на шостому рядку. Але перед цим, очевидно, ми її оголосимо. Давайте пропишемо function setExp, і тут буде її умова. Першим ділом давайте створимо поточну дату. Const date дорівнює new date. І давайте те, що вище, я тут видалю, щоб нам не мулило очі. І в нас є функція setExp, де ми створюємо поточну нову дату. І ой, тут тільки з великої букви потрібно. І давайте наразі просто виведемо console log date, просто date, так? І викличемо нижче функцію sign up. І коли ми викликаємо, то ой-ой-ой, що я викликав не function ключове слово, а назву функції. І бачимо, що нам виводиться дата в такому форматі. Але ми можемо тут використати date.getTime, і тоді ми будемо бачити її в ось цьому форматі Unix, де в нас буде число мілісекунд, пройдених з 1 січня 1970 року.
І, власне, я хотів показати практичну доцільність використання ось цього значення. А її практична доцільність полягає в наступному. Дивіться, ми не можемо порівняти дві дати, не використовуючи цього Unix, тому що кожного разу, коли ми створюємо оцей об'єкт newDate, це постійно буде новий об'єкт. Ми можемо легко в цьому пересвідчитись, якщо зробимо ось таку штуку. NewDate дорівнює new Date. І ми побачимо, що це false, тому що це два абсолютно різні об'єкти. Ну, зараз вам покажу на const test. Давайте зробимо так, щоб було навіть зрозуміліше, дорівнює new Date. І давайте передамо сюди 0. Const test 2 дорівнює теж new Date, і теж передамо сюди 0. І все ніби очевидно, так? Все ніби дуже просто і повинно бути рівноцінне. Проте, якщо ми робимо тест дорівнює тест 2, то побачимо false, тому що ми з вами вже говорили про об'єкти, про функції конструктори, і коли ми викликаємо функцію конструктор, ми постійно на її основі створюємо новий екземпляр, новий об'єкт. А об'єкти, навіть якщо вони містять ті самі значення, це все одно різні посилання на об'єкт в пам'яті, тому це завжди буде false. Саме тому ми не можемо таким чином порівняти, і саме тому ми повинні використовувати це unique значення, яке нам допомагає, власне, порівнювати дві дати. Отже, саме тому ми будемо використовувати цей метод getTime. А що ми взагалі тут будемо робити в цій функції setExp? Ми запишемо це значення в local storage. Чому в local storage? Тому що нам потрібно його десь зберегти, щоб у майбутньому порівняти з поточною датою, з датою, яка буде актуальна, там, умовно, за кілька днів, за 30 днів, або в нашому випадку за кілька хвилин, тому що, очевидно, я не буду чекати 30 днів, щоб записати це відео до кінця. Отже, що ми робимо? Робимо дуже просту річ. Тут на третьому рядку пишемо local storage set item. Нехай назва його буде exp, ми з вами вже розбирались з local storage, і це у нас буде date get time. Давайте подивимося, що буде зараз, коли збережемо, побачимо, ну, функція signup спрацювала. Давайте подивимось в наш local storage, чи збереглись всі необхідні дані, і бачимо, що у нас є exp, який рівноцінний ось цьому значенню. Але є невеличка проблемка. Дивіться, коли ми робимо на третьому рядку це local storage set item date get time, ми встановлюємо вже поточну дату на цей момент. Тепер уявимо собі ситуацію. Користувач реєструється на нашому сайті 11 лютого, як у мене, 12:43. Ми встановимо, що це буде expiration date його користування послугами. І це означатиме, що о 12:44 він вже не зможе користуватися послугами сайту, тому що цей date мине моментально за кілька мілісекунд, розумієте? Ми ж, у свою чергу, хочемо дати йому можливість користуватися нашими послугами протягом 30 днів, тобто на 30 днів більше від поточної дати. І для того, щоб прописати таку дату, тобто дату на майбутнє, ми повинні використати так звані сетери об'єкта Date. Все, що ми бачили до цього, дорогі друзі, це були гетери. От коли ми з вами, давайте я це закоментую наразі, коли ми з вами використовували const date дорівнює new date, і ми з вами брали там Console log date.get full year, оце коли ми збирали get months, так, це все були так звані гетери. І коли ми тут будемо виводити, будемо бачити всі необхідні дані. Проте в об'єкта Date є ще сетери. Сетери – це річ, яка допомагає нам встановлювати дату. Наприклад, ми беремо date.set full year 2025, date set months, там, не знаю, нехай буде 8, date, можемо навіть встановлювати set, бачимо, тут є дуже багато варіантів, можемо години встановлювати, хвилини, навіть мілісекунди, що завгодно. Якщо ми зараз виведемо з вами в консольці console log date, то побачимо тут, бачите, 2025 рік, 11 вересня. Але ми хочемо встановити дату не настільки статично, не конкретно там до вересня 2025 року, тому що наш користувач може реєструватися на сайті і після цього року, так? Ми хочемо дещо інше, ми хочемо 30 днів опісля його реєстрації. І є в нас ще один класний метод для цього, є такий метод, як date.setDate. І тут ми можемо передати просто число. Якщо ми умовно передамо, наприклад, 9, то при тому, коли виведемо консольці, побачимо, що мова йде про Friday 9 лютого. Бачите, сьогодні 11 лютого, у нас тут встановлено 9, це встановлюється день місяця. Якщо встановимо тут, не знаю, 20, то, очевидно, буде 20 лютого. Якщо встановимо тут 40, то побачимо, що це буде 11 березня, тобто 40 днів після цієї нашої дати. І як ми можемо скористатись цим методом для нашої вигоди? Перша наша інтуїтивна думка – просто прописати тут 30, так? Але знову ж таки, якщо ми пропишемо тут ось таке значення, це не обов'язково буде 30 днів після нашої дати. Зараз так виходить, що ніби це, бачите, наступний відразу місяць, але порахуйте, це зовсім не 30 днів після нашої поточної дати, бо зараз 11 лютого, 30 днів після цього це мало б бути вже якийсь там, ну, 11 березня, умовно, так? Але 30 днів в даному випадку означає, дивіться, якщо я зараз пропишу, це високосний рік, так співпало, пропишу 29, ми побачимо, що це 29 лютого, при тому, що зараз 11 вже лютого, а ми хочемо дати користувачу 30 днів. Тобто тут, якщо це був би інший місяць, і це, припустимо, був би березень, і користувач зареєструвався 29 березня, а ми прописали б тут 30, передали б сюди в метод setDate, тоді він мав би один день на користування нашими послугами. Тобто, очевидно, нам потрібно сюди передати не просто число. Натомість можемо прописати таку річ. Передаємо сюди date, безпосередньо ту саму дату, яку ми створили нову. Далі get date і плюс 30. Тепер, якщо ми оновимо, то побачимо, що мова йде про 12 березня.
Якраз те, що нам потрібно, щоб минув місяць після сьогоднішньої дати. Яким чином це працює? Ви вже знаєте, що в setDate знову ж таки ми прописуємо день місяця, який ми хочемо встановити для поточної дати. Припустимо, в нас лютий, якщо ми пропишемо тут, знову ж таки, все дуже просто, пропишемо тут 28, то буде 28 лютого, пропишемо 29, буде 29 лютого. Але все, що йде за межі даного місяця, буде просто додаватися до наступного місяця. Бачите, 1 березня, якщо пропишу 31, буде 2 березня і так далі. Але що ми робимо тут? Ми з вами беремо поточну, завжди динамічну дату, тобто сьогодні 11 лютого, але користувач може зареєструватися на сайті 20 лютого. І якщо ми отут викличемо date get date, то якщо це буде 20 лютого, то оця штучка поверне нам 20. І вийде так, що ми передамо сюди 20 плюс 30. І це означатиме 30 днів після ось цієї дати, після 20 числа. Тобто буде 20 число наступного місяця таким чином, розумієте? Саме тому цей метод нам поверне правильну дату. І тепер, для того, щоб зробити нам підсумкове порівняння, ми від ось цієї майбутньої дати 12 березня можемо використати метод getTime, який нам поверне час в форматі UTC, Unix, точніше, пам'ятаєте. І бачимо, тут відображається нам ось це число, яке ми в майбутньому зможемо порівняти з поточною датою, яка нам прийде. Тож давайте використаємо цей підхід у нашому прикладі вище. Розкоментуємо це тут і просто додамо ось цей рядок сюди. І тепер, давайте я це заберу, і тепер в наш local storage буде записана правильна дата, правильне значення, яке ми зможемо в майбутньому використати знову ж таки для порівняння. Давайте це збережу і бачимо, що тут збереглось інше значення, і саме його ми будемо використовувати для порівняння. Тож давайте зараз моделюємо гіпотетичну взаємодію користувача з сайтом для того, щоб ми мали можливість перевірити поточну дату з цією і за потреби обмежити користувача в його громадянських, брешу, не громадянських, але правах на нашому сайті. І як це буде працювати? Давайте додамо тут кнопку, просто button, нехай буде Watch Movie. Ось так виглядатиме ця кнопка, ось вона в нас тут на екрані. І в скрипті пропишемо обробник для цієї кнопки. От тільки я тут ще повинен був би прописати клас дорівнює btn movie. І обробник події буде document, query selector і назва нашого селектора, це буде крапка btn movie. І додаємо event listener, add event listener. Давайте там тут на повний екран, щоб нам краще було видно. Це буде click, click. І другим аргументом анонімна функція, обробник події. Ми це вже з вами давним-давно проходили. Давайте спершу перевіримо, чи це запрацює.
Повідомлення hello нехай буде в алерті, і натискаю на кнопку, бачимо, все працює, обробник події працює. Тепер, що ми хочемо з вами зробити? А все дуже просто. Ми хочемо поточну дату його взаємодії з сайтом порівняти з датою його реєстрації на ньому. І якщо поточна дата більша, ніж ось ця, що ми тут встановили як expiration, як термін його, так би мовити, придатності, термін вичерпання дії, не знаю, як перекласти правильно expiration date, тим не менше, ми хочемо в такому випадку, якщо поточна дата знову ж таки більша, написати йому якесь повідомлення, відправити повідомлення про те, що вже він не може користуватися безкоштовними послугами сайту, і йому потрібно перейти на платну підписку. Яким чином ми це зробимо? Створимо, очевидно, спершу нову дату, const date дорівнює new date, і у нас буде дуже простесеньке порівняння. If date.getTime, а getTime, ви знаєте, нам поверне оце Unix значення від 1970 року, тобто це буде примітив у вигляді величезного математичного числа, а це для нас означає, що ми можемо його порівняти. Тобто date getTime чи більше від, і давайте візьмемо, створимо ще одну зміну const exp date, xtime, краще буде, xtime дорівнює local storage get item exp. Єдине, що ця штучка, цей метод getItem від local storage повертає нам дані в рядковій презентації, тобто це буде рядок, а не число. І для того, щоб ми, ну, були впевнені, що порівняння відбудеться правильно, ми тут дописуємо плюс, і таким чином ми конвертуємо цей тип даних, тобто рядок у число, і нам прийде саме число. І тепер у нас буде дуже, дуже простенька перевірка. Якщо сьогоднішня дата є більшою, ніж та дата, яка була закладена в local storage там 30 днів тому, тоді ми щось там робимо. Давайте наразі просто в консольці виведемо повідомлення. Console log your trial period has been finished. Ось таким чином. Trial, точніше має бути. А якщо ні, давайте else, ну, там ми не повинні щось там були б робити в реальному прикладі, але давайте зараз, що ми бачили, просто виведемо інше повідомлення. Not yet. Ось таким чином буде працювати наша логіка. Тож давайте зараз згорнемо це і подивимось, як працюватиме все на ділі. Тут ми все зберегли. Тепер натискаємо Watch Movie і бачимо повідомлення Not yet. Чому так? А все цілком і абсолютно логічно, тому що наша поточна дата – це 11 лютого, а ось ця дата, яку ми тут додаємо, це буде 12 березня. І очевидно, що 11 лютого не більше, ніж 12 березня, саме тому ми будемо заходити в блок else. Лише коли в нас буде там 13 березня, тоді ця умова спрацює і виведеться ось ця консолька.
Як це симульнути в даній ситуації? А все надзвичайно просто. Можемо просто тут прибрати оце плюс 30. Давайте уявимо собі, що реально, чисто гіпотетично вже настало. Давайте два варіанти зробимо. Перше, можемо прибрати оце плюс 30, і тепер це буде встановлена поточна дата. От вона вже встановилась, тут в нашому local storage є оця дата встановлена. І тепер, очевидно, що коли ми натиснемо на цю кнопку, ось ця дата вже буде пізніша, ніж та дата, яка була створена тут при виклику функції setExp. Саме тому ми зайдемо в перший блок if. Натискаємо Watch Movie і бачимо Your trial period has been finished. Так? Або інший варіант, можемо зробити таку річ. Просто копіюємо ось цей третій рядок сюди і вуаля, все буде працювати. Давайте я збережу, натискаю на кнопку і бачимо Your trial period has been finished. Чому? Тому що тут знову ж таки на третьому рядку ми встановили дату, і це буде 12 березня, і, ну, вона встановиться у визначений час, коли викличеться функція sign up. А от ось ця функція, яку ми тут, оцей обробник запуститься, очевидно, пізніше. Чому? Тому що оновилася у нас сторінка, записалися дані в local storage, але ми ще не натиснули на кнопку, і тільки коли ми на неї натиснемо, викличеться ось цей рядок 15 і створиться нова дата. І нова дата, яка, очевидно, буде пізніша, ніж дата, яка була створена тут. Саме тому при натиску на кнопку Watch Movie ми зайдемо в цей перший блок if і виведеться в консольці Your trial period has been finished. Саме так працює об'єкт Date. Я, звісно, не розповів вам усіх тонкощів роботи з датами в JavaScript, але дуже сподіваюся, що бодай основи зумів доступно вам пояснити. Ви не так часто будете стикатись з об'єктом Date у вашій кар'єрі, але повірте мені на слово, рано чи пізно цей момент настане. Саме тому розуміти принаймні базово, як він працює, надзвичайно важливо для JavaScript-розробника. Тож, якщо за підсумками цього заняття у вас залишились якісь запитання чи зауваження, будь ласка, пишіть в коментарях під цим відео або мені на електронну пошту. Наразі дякую вам за увагу та до зустрічі у майбутніх відео. Всім па-па!